восьмого вересня у Смілі відбулося тепле і зворушливе вшанування творчого колективу хору ветеранів будинку культури імені Тараса Шевченка «Гвоздика». Заступник міського голови Сміли Тетяна Карло, голова Смілянської міської організації ветеранів України Микола Якушенко разом зі своїм заступником Віктором Іншаковим та начальник відділу культури Ірина Бобошко завітали на репетицію колективу, щоб подякувати за їхню натхненну працю, щирі пісні та вагомий внесок у культурне життя громади.
Шановні наші люди, які з позитивом несуть добро кожному з нас. Ми вас глибоко цінуємо і дуже приємно, що на теренах нашої громади є такий чудовий колектив. Ви знаходите в себе сили, мужність, натхнення збиратися, репетиції проводити і нам дарувати чарівне українське слово, музичне слово. Воно надихає, воно підтримує і саме головне в такий важкий час розраджує кожного. Це наше ментальне здоров'я, тому що зараз важко абсолютно всім. І добре, що є такі таланти у нас, які просто небайдужі. Спасибі вам, низький уклін вам за те, що ви робите, за те, що ви дбаєте про кожного з нас. Ну і, звичайно, несете культуру і її підтримуєте. Без української мови, без української пісні не може бути нації. Ваша кожна репетиція – це певний крок до нашої перемоги спільної. Вітання передавав і Сергій Васильович, він знає про ваші досягнення, він дбає, тому спасибі вам велике за все.
На знак пошани та вдячності всім учасникам колективу, чия пісня зігріває серця смілян, Тетяна Анатоліївна вручила квіти старості хору. У своїх виступах гості відзначили, що хор ветеранів став справжньою гордістю міста. Його учасники – це люди, які зберігають і примножують духовні традиції, несуть у серцях любов до рідної землі та дарують слухачам світлі емоції.
Хочеться подякувати вам за те, що ви такі активні, що у вас така активна життєва позиція, що ви не сидите вдома, що ви йдете до, до цього закладу, спілкуєтеся, працюєте, тому що вивчити співати в колективі – це теж нелегка праця.
Дуже важко.
І у нас з вами дуже така відповідальна місія, тому що зараз ми збережемо з вами нашу культуру, і це наше завдання – зберегти культуру, зберегти українську пісню, вивчити гарний репертуар, підготуватися до нашої перемоги і зустріти достойну перемогу гарним святковим концертом.
Нині пісенний доробок хору «Гвоздика» налічує понад сотню творів. Це не лише народні та козацькі пісні, а й твори українських композиторів, що оспівують Україну, рідне місто, людську долю.
Хор заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Відбулося перше заняття, а в дев'яносто другому вже отримали звання народного. Колектив дуже дружний, дуже хороший, завжди підтримує, завжди допомагаємо один одному, завжди виручаємо. На репетиції ходять дружно, ну але ж, самі розумієте, вік такий вже золотий вік, скажімо так, тому бувають всякі моменти, але практично регулярно, стабільно ходять на репетиції. Як правило, ви знаєте, Пам'ять ще в них дуже добра, дуже хороша. Так що вивчаємо швидко, майже за одну, за дві репетиції твір готовий, можна вже і на велику сцену.
Для багатьох учасників хор «Гвоздика» – це не просто репетиції, а вагома частина життя.
На сьогоднішній день для мене хор – це відрада. Приїжджаємо сюди відпочивати. Раді цього стоїть приїхати, щоб відпочити і поспівати. І коло друзів нових. Дружину знайшов навіть тут. Знайшов тут своє щастя.
Нині українська пісня для багатьох залишається живим джерелом натхнення, а хор ветеранів «Гвоздика» – невід'ємною частиною культурної спадщини Сміли, яка продовжує надихати нові покоління.
Росте калинонька, цвіте калинонька, під гомін трав, під шум дібров, рясними вітами, росою вмитими, сама краса, сама любов.